Показую, який він всередині. Супер! Дуже він, такий вже він класний вийшов просто. Ось такий всередині. Ну, шикарний кекс, правда? Осінній ароматний гарбузовий кекс з шоколадом та корицею. Ви уявляєте, як він випікається? Це запах і на цілу хату, і на ціле подвір'я. Просили рецепт, все тут дуже швидко показую. 100 грам такого розм'якшеного масла, 150 грам цукру. Тут же в мене є ванільний цукор. Дуже зручно такий стаканчик, зразу можна виміряти сухі інгредієнти. Всипаю. Обов'язково дрібка солі. Збиваю міксером. Масло так гарно посвітліло, воно трошки збільшилося в об'ємі, і я сюди додаю 3 яйця. По одному так ось вбиваю і знову збиваю. Друге. Третє. Оранжевий гарбуз, я його відварила. Звичайно, ви ж маєте бажання, запечіть в духовці. Мені так простіше, він охолов і я зцідила рідину просто товкачем ось так розтовкую. Можете пробити блендером в однорідну масу. Я ж люблю, щоб попадалися такі малесенькі шматочки. Перекидаю в миску до тіста, перемішую. Просіяла 230 грам борошна. Це якщо ось так в стаканах, то 1,5 стакана. Цілий стакан так з гіркою і ще половина. Сюди ж я додаю повну з гіркою чайної ложки розпушувача і чайну ложку кориці. Кориця теж за бажанням. Можете додати цедру лимона, цедру апельсина. Тут вже ви дивіться за своїми бажаннями. Пересипаю і замішую тісто. Друга половина. Духовка в мене вже включена 180 градусів. Дуже добре, хай вона розігріється. Подрібнила пів шоколадки, додаю теж в тісто, це теж за бажанням. Перемішую. Це ж у мене така форма, я її завжди змащую маслом і присипаю борошном. Якщо у вас силіконова, то цього робити не потрібно. Все, перекидаю тісто. Рецепт же ж я залишу під відео. Гарбузи, я ж не сказала, відвареної гарбузи 300 грам, але в рецепті все буде написано. Ставлю випікати кекс на 40-45 хвилин. Що, буду виймати. Трішки він охолов. Опа. Зараз подивимося. Люкс! Супер! Ось так швиденько поливаю шоколадом кекс. Щедро посипаю. Можна посипати кокосовою стружкою також. Тут уже як вам подобається. Поставити на стіл, до кави чи до чаю.